Насправді люблю, коли приходять до нас такі талановиті люди, тим паче чоловіки молоді, насправді яких є от про що поспілку...
А я як люблю. Ви неправильно сидите.
Чому?
Ну, тому що я б так сиділа і всі наступні десять хвилин, да, розмовляла би і задумувала бажання.
Можна бажання було загадати?
Юрій Кулініч. Е, як, як, як тебе постійно називаю? Геній.
Ну, вообще засмущала сейчас меня.
<laughs> Геніальний Юрій Кулініч, режисер-постановник вистави «Дурепа. Це кохання». Вистава, яка одинадцятого червня, тобто вже цієї суботи відбудеться. Юрій, я тебе, по-перше, вітаю з тим, що ти вийшов у вільне плавання і вже як людина, яка точно не має жодних меж, буде ставити виставу, не озираючись на якісь там традиції театру, в якому ти працював, да?
Спасибо.
Не озираючись на те, що так можна, так не можна, так прийнято, так не прийнято. Але разом із тим, із цим, ну, мої найбільші такі от переживання і пов'язані. Наскільки ти себе сьогодні відчуваєш дійсно вільним митцем, здатним створити чи задати новий поштовх, дати нового подиху театральній тусовці Запоріжжя?
Не знаю, это все так глобально, я не возьму на себя такую ответственность, знаешь, задавать тон театральной запорожской тусовки. Просто хочется работать, как бы я чувствую себя свободным, я чувствую себя желающим что-то делать, и я хочу это осуществлять.
«Дурепа – це кохання» – це вистава за позначкою шістнадцять плюс.
Мгм.
В багатьох там театрах і навіть в тих роликах, які викладають, да, з театральних якихось вистав, обов'язково зазначають шістнадцять плюс. На твою думку, вистава от, ну, дещо провокативна, вона дійсно здатна, ну, здатна здивувати запорізьку публіку. Не боїшся, що занадто здивуєш, занадто відверта вона буде?
Конечно, боюсь. Всегда страшно и всегда это неизвестность. Это прыжок в бездну. Как, как воспримет зритель, как получится, не получится, потому что у тебя уже в процессе репетиции глаз замыливается, ты каких-то вещей не видишь, каких-то вещей не понимаешь. Но вот зритель как раз и покажет, как это все, туда, не туда, оно, не оно.
З чим викликаний такий вибір матеріалу? Лірична комедія.
А почему нет?
<laughs> А чого да?
<laughs>
Тому що, ну, я завжди запитую от молодих режисерів, чого ви беретеся за комедію? Це найважчий жанр, це найважче робити.
Ну, там это, это лирическая все-таки комедия, там не совсем комедия. Это не комедия положений, это комедия все-таки характеров. И там есть жизнь, там есть мысль, и она о людях, о живых людях, она о жизни, как говорит один персонаж из этого спектакля, о жизни вообще. Поэтому и этим она и привлекает. В ней что-то есть, в ней есть идея, в ней есть смысл, мысль.
Ти бачив попередні постановки, постановки інших, не дивився свідомо.
Нет, нет, не хочу, конечно. Зачем, не надо.
Це вистава про двох жінок. В анотації так і написано. Тобто білети вже ж можна купити, тому ми дійсно відкрили, почитали, про що ж комедія.
Мгм.
Вистава про двох жінок, які певним чином опиняються на цвинтарі, і от там от все якось закручується. Жінки літні, наскільки я розумію. В тебе це дві молоді актриси. Це якийсь такий свідомий режисерський хід, чи просто не було, не було трупи?
Ну, во-первых, э, это да, все, что есть сейчас. А во-вторых, они очень подходят к этим ролям, девчонки. Э, И мы не хотим делать э, древних старушенций, которые там еле ходят, еле говорят. Это все-таки в душе внутри они остались такими же.
Угу.
Стареет-то только тело, правильно? А вот мы как раз покажем внутренний их мир, который не стареет никогда.
Наскільки цю виставу зможуть зрозуміти люди різних поколінь?
Я надеюсь, что смогут. Надеюсь, что смогут. Надеюсь, что смогут.
От просто, ну, мене, коли ми вперше нотацію читали, да, насправді здивувало, що там дві жіночки, які їдуть на цвинтар, потім на автівці без гальм, вони якось зуп... От мене питання виникло, як вони зупинилися, ну то таке технічний, да, нюанс. А от я чомусь не очікував, що вони будуть саме молодими. От чому, от, в принципі, знов-таки рішення зробити молодими? Тобто виключно в тому плані, щоб показати для того, що старіє ваша душа, як ви кажете.
Тіло, вірніше.
Тіло, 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 а душа залишається вічно молодою, так?
Да, да, конечно, конечно, конечно. Там и как, как бы и сама пьеса об этом говорит, о том, что все-таки они вот теми же девчонками остались, несмотря на возраст.
Угу.
И когда тоже один персонаж из спектакля говорит: никогда не думал, что на пенсии кипят такие страсти.
Угу.
Вот. Я тоже никогда не думал. Оказывается, да, кипят. <laughs>
Тобто непоганий такий показник для молоді, для того, аби розуміли, що ми от нещодавно буквально сьогодні казали, що скільки тридцять двадцять п'ять це вже все старе, далі нікуди. А виявляється, що навіть можна подивитися цю виставу і зрозуміти для того, що навіть у свої шістдесят на пенсії так пристрасті не гірші будуть.
Що я хочу на пенсію, там такі пристрасті.
Причем это обнадеживает. Вот молодежь придет, посмотрит, подумает: о, жизнь там не заканчивается после какого-то этапа возрастного.
Будь, ну, от вже, мабуть, закладається певний стереотип, що коли Юрій Кулініч щось ставить, то в тій виставі будуть елементи детективу. І ем, «Прощальна сукня для фрау» мала такий от детективний певний сюжет, ну, який вгадується. І «Дурепа – це кохання» так само матиме якийсь детективний розвиток, бо одна з жінок їде ж на цвинтар не просто так, вона ж їде до чоловіка і розуміє, що, мабуть, в нього була якась коханка.
Ну там, да, там треугольничек такой намечается, конечно, но там все проще, чем во Фрау, там чуть все проще, все-таки это комедия, чуть более легкий жанр, хотя этот спектакль не будет лишен таких моментов трогательных, я надеюсь.
Ти спеціально ускладнював, скажімо так, сценографію або навпаки ускладнював десь якісь своїми режисерськими ходами сюжет для того, аби люди не сприйня... не сприйняли виставу просто як одноразову комедію?
Мгм. Ну, знаешь, сам материал, сам материал, он не совсем простой. Он непростой, поэтому усложнять его нет смысла. Просто мы попытались раскрыть этот материал, вот раскрыть его, но не усложнить, конечно, и не упростить.
В умовах, в яких ти працюєш, а я знаю, в яких умовах ти працюєш, да? Це, скажімо так, приміщення, яке, якого немає, да, яке є в оренді, умови, в яких вам доводиться, ну, скажімо так, з, ну, з підручних матеріалів створювати картинку вистави. Ти, вони дуже тобі заважають творити? Вони дуже заважають виставі бути видовищною.
Я скажу так, во-первых, я хочу выразить благодарность новому театру и Владиславу Лебедеву, который позволил нам это осуществить. Он предоставляет как бы материальную поддержку э, в плане помещений, в плане репетиционных моментов. И я за это ему очень благодарен, и мы все тоже благодарим его за это. Естественно, сложно. Сложно, потому что все это как, как студийная работа, все ты делаешь сам. Чехлы пошить, Андрей, нужны чехлы. У Андрея машинка, он, я пошью, он пошил.
Це виконавець чоловічої ролі вистави, да?
Так, так, да. Надо поехать купить костюмы, костюмы поехали купить. То есть все сами, все делаем сами и выходим из того, что есть. Ну, выхода нет, мы будем выходить из того, что есть. И я надеюсь, что получится достойно.
Якби були інші умови, ти б зробив крутіше?
Не знаю. Не знаю.
А які от взагалі переживання як у режисера, от особистісні? Тому що я от, ну, трохи віддалено від цього так от якось знаходжусь і просто не можу уявити, які от в тебе особисто переживання.
Но это кошмар просто. <laughs> Это, это ужас и кошмар. В плане того, ну, во-первых, это ответственность, да, придут люди, да, а люди заплатили деньги, люди купили билеты, они хотят увидеть достойную работу. Вот по поводу этого очень сильно переживаешь, и вот уже у меня обычно вот за две недели до премьеры проходит сон, вот, проходит нормальная жизнь, и ты начинаешь все время думать, ходить, дорабатывать, доделывать, а потом уже самое страшное, что ты понимаешь, что все, вот механизм запущен, и вот как оно будет, так оно будет, и ты уже ничего не сможешь изменить. Вот это самое страшное, это как вот прыгать в темную, в черную дыру, да, да.
Якась, якась реакція, да, хімічна, яка запущена і не можна зап- зупинити.
Да, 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 да. Это вот на уровне сингулярности, вот черной дыры.
Причому
Вот.
ти вже, ну, не спиш, чи тобі зараз просто сниться вистава, сняться якісь сцени?
Все снится, да, и снится, и бывает снится полный провал. Вот просыпаешься в ужасе, слава богу, это сон. Снится, вот, что люди просто уходят толпами с твоего спектакля, что ничего не получается, что все рушится, все падает, и ты просыпаешься, фух, это сон, это сон. Или снится, что ты там что-то доделаешь, думаешь, мне же эту сцену надо сделать, эту надо сделать, эту, эту, просыпаешься, успокойся, все нормально, все хорошо, все будет хорошо. Ну, такая вот раздвоение. Или один успокаивает, а другой <laughs> волнуется.
Зазвичай от режисери, які приходять і розказують про прем'єру, яку готуються, намагаються оці от переживання якось заховати і кажуть, що найбільше переживають за те, чи вивчать актори текст. Ну, так і кажуть, головне, щоб актори текст сказали. А актори, які, з якими ти працюєш, Андрій Новіченко, Аліса Бушкова і Катя Кошовник, вони текст знають.
Катерина, да, да, да. А, и за это я не переживаю, они уже его знают, уже все, уже все хорошо, за это можно не переживать. Но если что, будут выкручиваться, это такое актерское дело.
І запитання про, ну, знову ж таки, через те, що доводиться останнім часом багато спілкуватися з, з митцями, з акторами, з режисерами.
Да.
Чула історію нещодавно, яка сталася в Україні, в Києві, коли режисери попросили, режисер певного театру київського попросив глядачів в залі не вставати і не аплодувати, якщо вистава не сподобається. Він взяв на себе таку відповідальність і сказав, що, будь ласка, давайте ви не будете реагувати тільки тому, що тут от всі від вас очікують реакції, і коли ми вийдемо на поклон, якщо вам не сподобається, можете просто не вставати, а йти одразу з залу. Ти якої реакції чекаєш? Що, ну, от, скажімо так, чесно, тобі потрібно подивитися і відчути справжню реакцію на, на твоє творіння? Чи хотілося б все ж таки овацій, аншлагу, оплесків?
Заслуженных, да, а незаслуженных, конечно, хочется, чтобы люди по-честному, и чтобы по-честному понравилось, и чтобы люди по-честному оценили твой труд, твою работу. Но э, так не будет, конечно же, потому что всем невозможно поставить идеальный спектакль, который бы понравился всем. Ну, я считаю, это невозможно. Поэтому, ну, лучше честно. Лучше честно сказать, что не понравилось, чем э, нечестно нахваливать и говорить: ну, это классно. Оно все равно это видно, когда человек: ну да, хорошо, нам понравилось, а ты видишь.
Ти вже собі якусь там роль визначив, де ти будеш знаходитися під час прем'єри? Тобто ця субота, да, вісімнадцята година, Дурепо, це кохання, ти будеш в залі, ти будеш за лаштунками, ти будеш бігати, ти підеш кудись, заховаєшся в гримерку.
Я более того, я тебе скажу, что я буду сидеть на звуке.
А, отак от навіть. А я тільки хотів...
Тобто ти, може, і хотів би втекти, але не
Ага.
Да, да, не, не получится, я буду, да.
буде, да?
Хотів от запитати просто, що повинен робити режисер під час прем'єри? Дивитися на зал чи там якось керувати артистами, да, насправді? А тут виявляється така правда, яка мене тільки що просто вбила насправді.
До такої відповіді ми просто не були готові. Юр, а самому собі не хотілося дати роль у виставі? Там же є чоловіча роль, Андрій...
Да, она, она классная, интересная, почему нет, конечно, да. Ну, у меня, у меня есть и актерские амбиции, я не наигрался еще, могу так сказать, поэтому, э, конечно, но это трудно, трудно, и там, и здесь надо что-то выбирать.
Ти вирішив, що поки що важливіша режисура.
Да, ну и все распределено, все нормально.
одинадцяте червня – це перший показ вистави «Дурепо, це кохання», і поки що я за афішами не бачила, чи буде другий, третій.
Угу. Неизвестно.
Від чого це залежить?
Неизвестно.
Много факторов, много факторов. Это зависит от того, что останутся ли эти люди в городе, останемся ли мы в городе, э, э, удачный ли будет спектакль, захотят его увидеть еще зрители. Вот много факторов, много.
Тобі якої б реакції хотілося? От, е, щоб е, в червні ще раз десь вистрілити?
Да, конечно, конечно, мне бы хотелось. Ну, я правду говорю, мне бы хотелось, что, боже, какая прелесть, давайте еще, давайте, и еще, и еще, и еще давайте. Конечно же, этого хотелось.
Ти знаєш, я ж тобі вже розказувала все, що пролунало в цій студії, усі щирі бажання <laughs> людей, вони ж справджуються. Ну, така відьомська дещо су- студія ранкова, тому я дуже сподіваюся, навіть не, навіть не так, я впевнена е, на сто відсотків, що так і буде, тому готуйтеся до одинадцятого червня. Я думаю, що повний зал вам буде вже забезпечений, і ще готуйтеся до того, що не один раз "Дурепа — це кохання" побачать е, запорізькі театрали, власне.
Спасибо большое, спасибо.
Да, ну а ми поки що будемо переходити до нашої наступної рубрики «День народження українця». Сьогодні також будемо говорити про митця, зокрема художник Анатолій Базилевич.